Не на смітник, а в переробку. Свята позаду, тож виникає питання, що робити з головним новорічним атрибутом. Для екологічної утилізації у Чернівцях є спеціальні місця збору новорічних дерев. Що з ялинками робитимуть опісля та чому викидати їх у звичайні контейнери заборонено, розповідаємо далі. Ялинка – один з головних атрибутів зимових свят. Щороку лісові красуні прикрашають оселі під час різдвяно-новорічного періоду. А ось яку саме поставити, чи то живу, чи то штучну, залежить тільки від смаків і переваг кожного.
Ставив штучну.
Ставила штучно. Шкода ялинки живі. Ну і ще від них, ну да, я вважаю, що краще штучно. Аромат можна створити.
Не ставив.
Не ставила. Якщо ви придбали зрубану ялинку, то не поспішайте її викидати у звичайні сміттєві баки, оскільки це заборонено, зазначають у міській раді. Також не можна складати їх біля сміттєвих майданчиків, адже це призведе до утворення стихійних звалищ.
Насамперед ми розуміємо, що контейнер на розміром 1,1 куба не передбачає в себе таке великогабаритні відходи. Ми повинні розуміти, що є культура поводження з побутовими відходами. В свій час Чернівецька міська рада було прийнято рішення щодо встановлення великогабаритних контейнерів в місті, де зараз потрібно викидувати в тому числі і ялинки. Дуже важливо розуміти те, що в місті кожен рік ми витрачаємо більше мільйона гривень на ліквідацію таких стихійних сміттєзвалищ, в тому числі які накопичуються за рахунок гілля, за рахунок листя. А це кошти, які могли би бути витрачені, скажімо, там на один підземний смітник кожного року. І це все в наших руках.
Відтак міські управлінці просять позбуватися новорічних дерев правильно, аби не зашкодити містянам і довкіллю. Тож викидати ялинки потрібно у спеціальні контейнери за адресами, які ви бачите на ваших екранах.
Ми зараз маємо дві компанії-надавачі послуг, які збирають ці ялинки, у них є спеціальний подрібнювач, вони їх переробляють і використовують у себе на котельнях як додатковий вид палива. Тобто ми вже не веземо їх на полігон, вони вже не розкладаються як органіка, вони вже не забруднюють наше середовище метаном. І це також є крок, який вчить нас правильно поводитися з відходами.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, Василь Ставчанський та Митня ТВА.